Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я пропоную вам послухати казку про допитливе яблучко. На високій яблуні в садочку серед зелених листочків гойдалось маленьке яблучко. Воно було кругленьке, рум'яне, веселе і надзвичайно допитливе. Щоранку прокидалося раніше за всіх, співало пісеньку про тепле сонечко й добрий дощик. Гілочко, а чому сонечко світить? Щоб ми всі росли, грілися і достигали, лагідно відповідала гілочка. А чому дощик приходить? Не вгамовувалося яблучко, щоб напоїти землю і дати силу деревам, усміхалася гілочка. Але яблучко не вгамовувалось. Сонечку, привіт! Як ти гарно сьогодні світиш? А скажи, а навіщо я росту? Питало яблучко. Ти ростеш, щоб дарувати людям здоров'я і силу, усміхалося сонечко. Правді? А як саме? Дивувалося яблучко. Тоді до розмови долучився вітерець, який саме пролітав повз. Я чув, що в тобі є багато вітамінчиків, які допомагають діткам не хворіти. Ще в яблучках багато заліза, тихо прошелестіла гілочка. Воно допомагає дітям бути бадьорими та сильними. А я знаю, вигукнув дощик, що саме накрапав, що у яблучку є вода, чиста й смачна, вона чудово втамовує спрагу. Яблучко радісно захиталося на гілці. Ой, скільки в мене всього доброго! А ще я таке смачне і таке соковите. Тут прилетіла сорока, і чула я, що дітки їдять яблука щодня, щоб мати гарні зубки, чудовий апетит і щоб бути розумненькими, бо здорові діти дуже добре вчаться, граються і ростуть щасливими. Яблучко аж засяяло від радості. Тепер я знаю, навіщо я росту. Я хочу допомагати діткам бути здоровими і веселими. Одного дня яблучко почуло, як садом пройшов вітер.
І прошепотів: "Осінь іде, пора збирати врожай". Ой, здивувалося яблучко, що таке врожай? І тоді гілочка пояснила: це коли люди збирають плоди, щоб смакувати їх узимку. І тебе, маленьке, теж зірвуть. Ой, як цікаво, зраділо яблучко. Я можу побачити світ поза садом. Коли прийшов день збору врожаю, лагідні руки дівчинки зірвали яблучко і поклали в кошик. Яке гарне, яке пахуче! З нього спечемо пиріг для всієї родини. Яблучко зраділо ще більше. От як добре бути веселим і допитливим, адже тоді тебе люблять усі, і сонечко, і дощик, і люди. І кажуть, пиріг із того яблучка вийшов найсолодший у всьому саду. Ось така казочка, малята. Дякую за увагу. До наступної казочки.